Мовленнєва гра "Що на столі?" Лексична тема "Посуд". На столі стоїть чашка. На столі стоїть мелка тарілка. На столі стоїть глибока тарілка. На столі стоїть блюдце. На столі стоїть чайник. На столі стоїть кастрюля. На столі стоїть сковорідка. На столі стоїть миска.
На столі стоїть глечик. На столі стоїть склянка.
На столі стоїть салатник. На столі стоїть сито. На столі стоїть сотейник.
На столі стоїть тертушка.
На столі лежить ложка. На столі лежить віделка. На столі лежить ніж. На столі лежить дощечка. На столі лежить половник. На столі лежить лопатка.
На столі лежить качалка. Дякую за увагу!